Де ми в Дніпрі чи що це?
Pacifica?
вісімдесят дев'ять відсотків. Ну високі шанси, що він виживе. Ну високі. Ми гігачат. Нарешті. Отак виглядає еволюція. <laughs> В кінцевому результаті стають гігачадом. Але чесно, чат, вже не смішно. Вже не смішно. Ну, неможливо, щоб жарт був смішним дві години підряд. Неможливо. Такого не буває, чат. Вже не смішно. Не смішно.